Вітаю, шановні вишнівчани! В ефірі інформаційна програма «Тижневик Вишневого» і я її ведуча Тетяна Савицька. Цього разу пропонуємо вам переглянути такі новини міста. Допомога переселенцям у юридичних питаннях. Ремонт у дитячому садочку «Ромашка» ще не скінчився. Вишнівчани випробували дерев'яний велосипед. Майже через місяць після останнього засідання сесії Вишневої міської ради депутати на чолі з міським головою та представниками громади зібралися, аби знову обговорити найважливіші питання міста. Як пройшла сесія цього разу, дізнаємося прямо зараз. Порядок денний складався з 8 загальних питань та 33 земельних. Ще на початку сесії слово взяв учасник АТО, якого поранили під час виконання службових повноважень Андрій Шаймарданов.
Я хочу сказати, мені тяжко балакати, але я должен сказати це. Я дивлюсь на все це. Просто мені вже просто сльози вилазять. І текуть, і все буває те. Хватить грабити, хлопці. Я сразу вам кажу, хватить грабити. Я вам сразу кажу. Видно все. Видно все, що ви грабите.
Також чоловік висловив невдоволення щодо небажання молодих чоловіків йти обороняти незалежність рідної держави.
Скажите, пожалуйста, а теперь я хочу, хлопцы, вы же молодые такие. Я хочу, вот робот есть у нас сидит, я не знаю, как вы. Вы хотите записаться в армию? Добровольцем. Есть молодые хлопцы, давайте добровольцем запишемся. Чего вы тут, я не понимаю, сидимо тут, а там воюють хлопці, 18-20. Чого вони добровольцем не йдете?
Після промов та звернень депутатів присутні перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, було розглянуто питання щодо затвердження тарифів комунального підприємства «Готельно-гуртожитковий комплекс», яке викликало жваве обговорення.
Є орендарі, будинок 42-46, тарифи ви постійно підвищуєте. Ви підвищували тарифи для орендарів? І коли ви їх підвищували? А я вам скажу, з 2010 року було хоч одне підвищення? То виходить, комусь вигідно це робити. А я дам відповідь, тому що орендарі це пов'язане з нашим депутатським корпусом. Моя пропозиція залишається незмінною. Звільнити пані Кадай з цього підприємства.
На пропозицію Віталія Плескача Людмила Кадай відповіла так.
Стосовно мого звільнення, як так комусь хочеться, от уже одна персона, яка кожен раз собі підводить сюди таких Бігушках і розказувати, знаєте, є закон. Якщо ви докажете, що я неправильно веду господарство, тоді будете мене звільнювати. А ми всі громадяни України і маємо право на роботу.
Після тривалих дебатів між представниками гуртожитків та депутатами рішення не було прийнято. Нещодавно у Вишневому відбулася виїзна консультація Центру надання безоплатної допомоги для переселенців, який діє при Київській обласній державній адміністрації. Консультаційну роботу організовує Головне управління юстиції. Захід відбувся спільно з консультативним центром надання правової допомоги, який діє при Святошинському районному управлінні юстиції. У консультації взяли участь працівники органів юстиції і структурних підрозділів органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Сьогодні прийшли до нас громадяни, які перемістилися із Луганської, Донецької області. Їх, звичайно, питання цікавили побутові питання, питання пов'язані із виплатою допомоги, питання пов'язані із тим, як їм отримати кошти, питання пов'язані, як їм знайти роботу. Просили люди надати контакти волонтерських організацій, благодійних фондів, тому що не у всіх людей сьогодні є кошти, на які вони можуть розраховувати сьогодні.
Безумовно, наразі найгострішою проблемою є надання житла, проте, на жаль, у Вишневому немає можливостей забезпечити квартирами переселенців. Але надійшла інформація, що у Миронівському районі на даний час здається житло, тому комісія надала контакти людей, які опікуються зазначеним питанням. Також переселенцям повідомили контакти волонтерських організацій та благодійних фондів, до яких можна звертатися у будь-який момент.
Надали свої контакти, хочемо бути на зв'язку з цими людьми, хочемо, щоб ця інформація про нашу роботу поширювалася і щоб люди, чи їх сім'ї, чи їх близькі, чи їх друзі могли скористатися послугами нашими, а ми могли роз'яснити чинне законодавство.
Переселенці з Донецька Володимир Ковальов та його дружина тікали з міста, тому що чекають на народження дитини. За словами Володимира Миколаєвича, лікарні там не працюють взагалі, а поставка ліків до аптек з кожним днем гіршає. Потрапили на консультативний захід випадково.
Вопросы, которые интересовали, были заданы. В принципе, в полном объеме нам ответили. Что-то где-то придется домысливать дальше, дорабатывать. Но сидеть не приходится, потому что работать просто надо. И работать надо в любом случае для того, чтобы семью обеспечивать и иметь возможность снять квартиру и все остальное. Так что встречи довольны, встречи такие должны проводиться на большинстве территорий, куда люди едут, а люди едут кругом.
За словами Ніни Вікторівни, такі роботи і надалі продовжуватимуться у Київській області, аби таким способом надати якнайбільше потрібної інформації тим, хто цього потребує.
Нещодавно відбувся ювілейний творчий вечір вишнівської поетеси Тетяни Домашенко, під час якого вона презентувала нову книгу «Небесна сотня воїнів Майдану».
Сотня воїнів Христа, з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла. Небесна сотня воїнів святих і душу, і тіло склали за свободу, за розбрат нації взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу.
У Вишневому Тетяну Домашенко вже добре знають як автора 4 поетичних збірок та громадсько-політичного діяча. Жінка, яка своєю сутністю переживає за долю української нації, віршами передає безмежну любов до рідної держави. До збірки увійшли поезії, насичені емоціями останніх подій в Україні, які поетеса пережила особисто, перебуваючи на Євромайдані, та вірші, які писалися впродовж декількох десятків років, близькі за змістом до сьогодення.
Доля поставила цю маленьку, тендітну Полтавку в обороні рідного народу. Її слова, її вірші пишуться кров'ю серця. Я знаю, що байдуже, холодне серце не може вилити стільки любові на свій народ, на свою землю.
У цей день у Тетяни Михайлівни було подвійне свято. Рідні, близькі, друзі та небайдужі вишнівчани прийшли привітати поетесу не лише з презентацією нової книги, а й з днем народження. На ювілейний вечір завітали навіть земляки поетеси з Полтавщини, які пам'ятають її перші творчі кроки. Слова вітання та подяки Тетяні Михайлівні висловив міський голова Ілля Діков.
До речі, вони всі в мене є, і вони майже поряд постійно на столі. Дуже цікаво, знаєте, як з урахуванням того, що голова розривається від того, що відбувається на сьогоднішній день, але, знаєте, я дивлюся, Анатолій Миколайович теж так сів одну сторіночку за другою, воно відволікає, дійсно задумуєшся за те, що оце, воно вічне. А ті всі сьогоденні питання, вони все одно навертаються одне на одне, а це, воно дійсно ті цінності, які потрібно, ну, в будь-якому випадку за ним треба дбати за ним.
До привітання також приєднався заступник голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Анатолій Іскоростенський, який запевнив, що у найближчому майбутньому у Вишневому зведуть меморіал пам'яті Небесної Сотні.
Мабуть, буде соромно, коли в нашому Києво-Святошинському районі не буде пам'ятника Небесній Сотні. Я вам скажу, що сьогодні викликали мера, сьогодні був мер в адміністрації, він є, Ілля Валерійович, і було прийнято рішення, що саме в місті Вишневому, оскільки ви є Я думаю, ближчий термін буде стояти пам'ятник району, пам'ятник Небесній Сотні. Це зробило дуже багато районів, це повинні зробити ми. І ви, свою збірочку, теж спонукали громаду і нас. Тому я вас ще раз вітаю з святом, здоров'я вам, благополуччя.
До привітання та вручення букетів приєдналися директор комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» Петро Тригуб, громадський діяч Віталій Плескач та небайдужі вишнівчани. Під час літніх канікул у дитячому навчальному закладі «Ромашка» відбулися деякі зміни у приміщенні, а також оновлення та реконструкція на гральних майданчиках. Підготовка до навчального року у дитячих садочках не обходиться лише з ремонтом приміщення та організацією колективу. У закладах приділяють увагу оздобленню території, яка має відповідати всім санітарним вимогам. Адже більшу частину часу дітлахи проводять на свіжому повітрі, тому для них необхідно створити комфортні умови. Не один рік у планах завідуючої дитячого садочка Галини Кудренко було змінити територію, привести її у належний вигляд.
Ці плани в нас були тільки на папері, на дійсності вони не здійснювалися, тому що зв'язано було з фінансуванням. Були питання, які треба було вирішити по середині території приміщення дитячого садка, реконструкцію там трошки робили.
Минулого року почалися перші роботи зі зміни та реконструкції гральних майданчиків. Тоді було замовлено малі архітектурні форми на суму 100 тисяч гривень. На поточний навчальний рік садочку виділено майже 200 тисяч гривень, які пішли на благоустрій доріжки на подвір'ї та малі архітектурні форми. Проте роботи тривають досі.
Батьки всі дуже задоволені, всі дуже вдячні, але я кажу, в першу чергу це треба дякувати міській раді, тому що це наша ідея, але кошти виділені міською радою.
У приміщенні також відбулися незначні зміни. У деяких групах пофарбовано стіни, викладено лінолеум, придбано нові люстри. За словами Галини Борисівни, працівники і діти дуже дбайливо ставляться до речей у садочку, тому проблем не виникає і кожного літа проводити повний косметичний ремонт приміщення не потрібно. У планах садка зробити реконструкцію приміщення. Це одне з найголовніших завдань.
Проект готовий. От казав головний архітектор Черній, що каже, готовий проект, тільки треба, щоб почати роботи. От я думаю, що ми на наступний рік, це моє таке особисте бажання, щоб ми почали реконструкцію дитячого садка. Сюди буде входити і утеплення стін, дах треба ремонтувати. От. Ну і відповідно у нас проблема із спортивним залом.
Також у дитячому садочку виникла велика потреба у спортивному залі. Варто зазначити, що дошкільний заклад компенсуючого типу. Тут працюють інструктор лікувальної фізичної культури, масажист, медична сестра з фізіотерапії.
Ми і в цьому році поставили основним завданням це зміцнення здоров'я дітей, профілактика захворювання, лікування дітей. Дітки, які часто хворіючі, відповідно проводяться, будуть заходи, ціла система у нас спланована роботи. От. Ну і Я завжди кажу і наголошую це вихователям, і сама собі кажу, що дитина здорова тоді, коли вона здорова не тільки фізично, а здорова і духовно.
У дошкільному закладі проводиться оздоровчо-профілактична робота з профілактики та лікування органів дихання і опорно-рухового апарату. Має два напрямки – оздоровлення та загартування дітей. У вівторок, 9 вересня, у центрі міста відбулася автомобільна аварія. На щастя, жертв немає. На перехресті вулиць Святошинська та Жовтнева зіштовхнулися два автомобіля. У результаті значні пошкодження передньої частини обох машин. Водій автомобіля «Сіат Леон» запевнив, що машина вилетіла на оранжевий колір світлофора. У цей час «Сіат Леон» рушив на дозволений колір, не помітивши автомобіля «Кіа Церато», і таким чином відбулася аварія. На щастя, поранених немає, проте автомобілі підлягають складному ремонту. Водіям довелося понад 3 години чекати на Державну автомобільну інспекцію. Розбиратися, хто винний в ДТП, буде суд. Минулої неділі відбувся перший веломарафон «Київська велосотка», під час якого пройшов тест-драйв велосипеда з дерев'яною рамою, розроблений вишнівчанами Олександром Чупринюком, Валерієм Горбатовим та Сергієм Удальцовим. Хлопці обожнюють їзду на велосипедах, тому цього року у них виникла ідея, а чи не зробити оригінальний дерев'яний велосипед, який відрізнявся би від стандартів. Поспілкувавшися із знайомими інженерами, виявилося, що затію можна реалізувати. Новенькому велосипеду дали назву «Вудровер», і він був зроблений лише за 3 місяці.
Хочемо зробити реально перший в Україні дерев'яний велосипед з дерев'яною рамою, якісний, надійний і такий, щоб не поступався ані аналогам там з інших металів, алюмінію чи карбону.
Під час веломарафону незвичайний велосипед подолав дистанцію у 100 кілометрів за 3 години 43 хвилини від парку Пушкіна Політехнічний інститут через Бучу, Коцюбинське, Петрівці, Вишгород до Контрактової площі. Учасників велопробігу було близько 700, проте на дорогах на них очікували деякі труднощі, тому не всі змогли дістатися до фінішу. Хоча Олександр до фінішу приїхав 124-м, це була не головна його мета. Найголовніше завдання було протестувати транспортний засіб та здивувати аудиторію.
Люди фотографувалися, постійно роздавали нам компліменти. Це було цікаво, таке враження, що ти їздив на велосипеді, а наче на Bugatti Veyron в спортивному автомобілі, тому що стільки уваги було привернуто до нього.
Щодо технічних характеристик, варто зауважити, що дерев'яна рама велосипеда міцна, жорстка, досить добре амортизує, а враховуючи, що зроблена з ясена, може затримувати удари. Також Олександр висловив слова подяки всім, хто брав участь у розробці велосипеда.
Хотілося б подякувати моїм друзям-партнерам Валерію Горбатову, Сергію Удальцову, також нашим механікам, інструкторам, дизайнерам, які працювали над цим проєктом. Ми будемо вдосконалюватись. Також хочеться Подякувати крупному Сергію Борисовичу за те, що посприяв нам в організації цього марафону, веломарафону «Київська сотка».
У найближчому майбутньому хлопці планують пройти ще одне випробовування – трюки на велосипеді професійного спортсмена. Таким способом можна зробити висновки, наскільки він міцний та витривалий. Також Олександр Чупринюк запевнив, що вони продаватимуть транспортний засіб і наразі у них вже є деякі замовлення. Такими новини були цього тижня. Додаткову інформацію ви можете переглянути на нашому офіційному сайті vyshneve.org та у газеті «Наше місто». У студії була Тетяна Савицька. Дякую, що залишалися з нами та до нових зустрічей.